Майстерня Центру профтехосвіти №1. Практичні навички відпрацьовують відвідувачки курсів, які навчаються на слюсарів із ремонту колісних транспортних засобів. Олена Толмачова замінює автомобільне колесо. Олена з міста Волноваха у Вінниці, розповідає, проживає з початку повномасштабного російського вторгнення. За спеціальністю програмістка, має власне авто. Тож, каже, такі навички їй знадобляться.
У мене є транспорт, і тому я хочу навчитися навикам <laughs> ремонту, скажімо так, тому що буває, їдеш десь по дорозі, вона може зламатися, і ти стоїш і не знаєш, що з нею робити.
Курси для дорослих у Центрі професійно-технічної освіти №1 стартували навесні цього року, каже директор закладу Валерій Дяків. Навчають жінок на автослюсарів. Проєкт реалізують у рамках програми «Професійна освіта України Skills for Recovery» за підтримки уряду Німеччини.
Цей проект, він націлений на те, щоб залучати до тих професій, які раніше вважалися суто чоловічими, щоб це була гендерна рівність, залучати також до навчання цим професіям жінок і також жінок внутрішньо переміщених, з числа внутрішньо переміщених осіб і соціально вразливих верств населення. І, та, по суті, і всіх бажаючих.
Серед відвідувачок курсів викладачка української мови і літератури Людмила Підкапка вчиться розбирати автомобільний двигун.
Я вважаю, що в даній ситуації, яка відбувається в країні, да, значна більшість чоловіків у нас знаходяться не на місці. Чому жінці не спробувати навчитись чогось нового? Ну, для себе насамперед.
Курси для дорослих безкоштовні. Заняття двічі на тиждень, каже майстер виробничого навчання Руслан Шальмагін.
Вивчаємо це легковий автомобіль на даний час. По бажанню додатково, хто хоче, також і по вантажному автомобілі даємо певну інформацію. А взагалі загальна будова автомобіля. Далі розпочинаємо із серця автомобіля, з двигуна. Принцип роботи, щоб вони мали уявлення, як працює двигун, які є типи двигунів.
Це масляний насос.
Масляний насос.
Вікторія Литвинюк за спеціальністю ювелір. Каже, їздить за кермом 10 років. На курси прийшла, аби вміти ремонтувати автівку.
Різні ситуації бувають, як в дорозі, неодноразово були якісь поламки, і потрібно було швидко реагувати. І перше, що було в поміч, це Google. А не завжди Google допомагає, тому вирішила, що такі навички будуть не зайвими.
Я під час навчання в школі вивчала автосправу, отримала права, деякий час навіть був автомобіль, я водила. А от ремонтувати Не навчилась. Тому вирішила зараз пройти цей курс навчання.
Курси короткострокові, тривають 3 місяці. Наразі навчання пройшли 45 жінок, каже Валерій Дяків. Триватиме проєкт до грудня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.